Друзі, всім привіт! Маю дуже класне відчуття, коли передаю знання, навички, свій системний підхід, який до цього вибудовувався для нашої команди байерів, які можуть її впровадити, керуватись нею, і при цьому вона дає позитивний результат. Зараз на прикладі двох рекламних кабінетів, двох проєктів покажу саме системний підхід, який дійсно працює і дає позитивний результат. Зараз на прикладі одного з проєктів, тут консервативні проекти, це ecommerce. Чому консервативні? Бо є обмежений бюджет, з яким ми працюємо. І навіть система при обмеженому бюджеті, ось з 1 по 6 число, дає позитивний результат, де ціна за покупку 2 долари, об'єм вже 1000 доларів і ROAS 360. Це Гео Україна. І також, якщо взяти ту ж саму систему, Гео США за минулий місяць результати: 84 покупки, майже 15 тисяч доларів обороту і ROAS 1140. Ось через це реклама в social media – це не просто клікати по кнопках і запускати рекламні кампанії автоматично чи на широку, а саме системний підхід, навіть з мінімальними бюджетами, тобто консервативно, дає потужні результати.